План надходжень до державного бюджету на 2020 рік виконаний майже на 100%, звітували у Мінфіні. Експерти кажуть, минулий рік державі вдалося здолати з помірними втратами, однак амбітні плани фіскальної служби на 2021 будуть залежати від епідеміологічної ситуації в країні.
Запас стійкості у країни, у її бюджету, він виявився значним, і ми перейшли в 2021 рік із стабільним курсом, із притомною цифрою по інфляції, знизився дефіцит торгового балансу. А наскільки буде виконаний бюджет наступного року, також дуже сильно залежить від того, чи стикнеться Україна із новою хвилею пандемії.
Фахівці вказують, проблемним для держави залишається тіньовий сектор економіки. Через схему ухилення від податків держава щороку недоотримує мільярди гривень, тому біле оподаткування вкрай важливе.
Ключову роль грають податки, особливо податок на додану вартість, левова частина надходжень іде саме від цього податку, як по імпорту, так і по внутрішньому виробництву. Очевидно, чим більше платників податків, тим більше будуть доходи в бюджет. У нас 42 мільйона людей, а офіційно сплачують податки лише приблизно 10 мільйонів.
Лідерами серед платників податків торік були державні банки та промисловці. Приміром, група компанії «Метінвест» відмовилась від податкових канікул на час пандемії і за минулий рік направила до бюджету понад 22 мільярди гривень, що дорівнює двом річним бюджетам Львова. Зокрема, понад 5 мільярдів гривень єдиного внеску та майже 5 мільярдів прибуткового податку, що перевищує показники попереднього року. Загальна ж сума виплат до бюджету на 5% більше за нарахування у 2019-му. Експерти наголошують, стабільне наповнення державного бюджету є основою розвитку країни і забезпечує фінансування соціально важливих напрямків.
Якщо казати про державний бюджет, то основними його складовими є ПДВ з вироблених в Україні та з імпортованих товарів, податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток підприємств. Якщо економіка зростатиме, так дозволить збільшити державні видатки і на соціальну сферу, і на освіту, і на медицину, і на оборону, і на решту функцій, які виконує держава.